Основна проблема цього маленького плацдарму була в тому, що через вузькі фланги ворог взяв під обстріл, під вогневий контроль оці кілька шляхів, в тому числі одну єдину асфальтову дорогу. І коли він це взяв, основну трасу на Суджу, коли вони взяли це під контроль, воювати там далі було неможливо. Так само, як було неможливо щось зосередити на Кринках через те, що ворог з флангів контролював Дніпро. Абсолютно взагалі ідентична історія. Ти не можеш розвивати, проводити будь-які активні дії, якщо у тебе противник постійно завдає ударів по твоїх комунікаціях. Розвідники висять над ними, всі знають, де ти робиш підвоз, де ти висаджуєшся, де ти заходиш, де ти розгортаєшся. Тобто ворог про тебе знає все, заздалегідь. Йому просто треба на потрібні точки поставити свої розвідники. І він їх зручно підвішує все, і все і бачить.